Сьогодні, третього нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, мене запросили, щоб я зробив цей сюжет для е, того, щоб е, розуміти, що сьогодні відбувається е, з тваринами в зоопарку та взагалі у Межигір'я, колишньої резиденції е, Віктора Януковича. Будь ласка, прошу, представтесь.
Швайка Богдан, керівник зоопарку Межигір'я. Тобто я як керівник зоопарку, який зайшов на територію двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, знаходжусь тут майже більше чотирьох місяців. За цей час ми зберегли майже всю колекцію без втрат, але вчора стався інцидент, який вимагає задуматися. Ситуація така: загинула шістдесят одна качка на території пташиного двору зоопарку Межигір'я. З'ясувалася причина загибелі. Після попереднього розтину птахів було з'ясовано, що це отруєння. Тобто, яким чином отруїли і якими засобами, невідомо, але це може показати експертиза. Про цей інцидент я доповів вчора коменданту Межигір'я Денису Тракателіку. На сьогоднішній момент, якщо мені не, якщо мене правильно проінформували, то йде якісь там розслідування з працівниками М В Д, якісь там протоколи складаються. Що я хотів розповісти? За чотири місяці неодноразово підтвердилися факти неповноцінної виконання роботи міліціонерами та бійцями з, з, як воно кажуть, Національної гвардії по охороні об'єкту. Тобто були потрапляння працівників до приміщень да, і вольєрів з тваринам, де знаходяться наші як, матеріальні цінності.
Перепрошую, будь ласка, яких працівників?
Міліцейські, це чи, чи бійці само, як ви кажуть, ну, ну, як вона, Національна рада, Національна гвардія, пардон, чи інших якихось. Тобто вони всі в формі, в чорній, я не знаю, яким підрозділом підчиняються. Але факт той, що неодноразово бачили, як вони ловили рибу, тобто були випадки, коли вскривали яйця, витягували птахів, тобто крали кроликів. Це все не актувалося, але ці факти були. На сьогодні факт той, що потрапив хтось на територію пташника і отруїв шістдесят одну качку, викликає у мене дуже занепокоєння. Тобто на території дуже багато тварин, до яких вільний доступ. Це і вівці, і кози, і корови, і таке інше. На території знаходяться багато птахів. Тобто в будь-який момент будь-яка людина може зайти і нанести якусь шкоду. Скоріш за все, це була спланована якась акція, але це ми довести, довести ми не можемо. Довести ми це не можемо на даний момент. Тому я хотів би звернутися до громадськості, щоб е, якими силами наших е, побратимів ми змогли забезпечити ночне патрулювання та охорону об'єктів зоопарку від е, непроханих гостей. Така от історія.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, що стало причиною отруєння? Якісь є вже підозри чи версії?
Ну, скоріш за все, це ви маєте на увазі, якими препаратами треба?
Ну, для, для, для чого це зробили?
Ну, це якась провокація чистої води, тому що тут іде процес передачі, планувався процес передачі державі цього об'єкту, але він якось затягується невідомих мені причин.
І якось незрозуміло, пару днів назад мені загрожували, погрожували і так далі. Тобто я не, не бачу.
А з боку кого були погрози вам?
Ну, якісь там приїжджали активісти, якісь там звідкись, якісь там установи, організації, яких мені невідомі, але вони з'явилися і сказали, що з першого дня.
А хто це організовує взагалі?
Не знаю, хто це організовував. Я знаю, що ці активісти оголосили, що з першого дня, але за чотири місяці їх жодного разу тут не бачив, цих активістів, які мені погрожували. Тому ці погрози, я вважаю, це, ну, дитячими такими балачками, але все одно факт того, що сьогодні сталося, що загинула шістдесят одна качка, це вже мене більше насторожує, ніж ті погрози, які мені були.
Тож ви вважаєте, що хтось з людей, які мають вільний доступ, може зайти, і, а пломба пломбується чи не пломбується?
Ну, по ідеї пломбуються, але на території цих пломб мільйони, ніхто їх не контролює. Тобто ці пломби зриваються, клеються, клеються, знову зриваються, ніхто їх не контролює. Тільки я особисто клеїв на підвалах лабораторії пломб п'ять разів, їх хтось автоматично там, чи не автоматично, а систематично вночі знімав. І я клеїв нову, наступної ночі теж знімали. Тобто ці пломби вони не контролюються ніяк абсолютно.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, є якесь тлумачення з приводу, що можна зробити в такій обстановці?
Ну, що можна Фактично пломба — це є засіб охорони, да? Тобто від тих людей, які бачать, що пломба заклеєна, не може туди заходити. І якщо їх зривають, то цей засіб просто не спрацьовує і необхідно шукати інші е, методи і засоби охорони. Як і правильно, правильно каже Богдан, необхідно залучувати, на мій погляд, дійсно е, якісь нові форми охорони.
Добре, а щодо тих зборів, які можуть тут відбуватися, громада, наскільки відомо, вона тут е, знаходиться е, ну, на незаконних підставах.
Давайте на це питання я відповім. В чому? Тому що я з доповіді Богдана не почув, є тут державні структури, чи їх взагалі взагалі нема.
Ну, якісь охороняють структури, але невідомо на яких підставах вони навіть.
Якісь ми не знаємо. Тобто тут немає е, закону, тут діє закон е, товпи. І дуже прикро, коли е, плодами Революції Гідності якісь мерзотники починають далі е, користуватися. Ми розуміємо, що е, те, щоб була довіра між товариством, повинна бути учет і контроль, так називаємо, скільки грошей поступає згідно внесків, які кошти тратяться на утримання е, е, якихось об'єктів, які кошти йдуть на оплату комунальних послуг, які йдуть на заробітну платню. Цього немає. Я розумію, що держава вже повинна втрутитися, скільки може місяців пройшло, чотири місяці, і е, прийняти законодавчі акти, які е, дають статус, визначають статус Межигір'я, які е, Державні установи, міністерства повинні відповідати за утримання цього.
Чотири місяці.
Я як радник міністра аграрної політики і промисловості вивчав, що такі акти вже є. Проводяться активні слідчі дії Генеральної прокуратури. Суд визнав, що це, цей об'єкт повинен бути передати, передан на баланс державного підприємства. Але, але до е, настоящого часу це не зроблено. І якісь невідомі особи заважають працювати представникам, представникам органам державної влади, Генеральної, слідчому Генеральної прокуратури, заважають міліціянтам виконувати свої функції. І е, зрозуміло, що корупція боїться гласності. Ніхто не може зараз е, е, у нас відчитатися, скільки коштів поступило, скільки потрачено на то, скільки потрачено. І от ті випадки, коли труять птахів, е, щось десь поцапили, е, чогось вже немає, то, що украли. І це є комусь на руку. Тому я вважаю, що потрібно, а, провести слухання. Якщо ми кажемо, що здесь, тут є громада, яка е, сама себе призначила на утримання, визначити статус громади. Е, я вважаю, що може це будуть е, громадські наглядачі за діями е, державного підприємства, яка, яке повинно виконувати функції по утриманню згідно е, постанови суду. І тоді ми повинні шукати діалог, а не так, що той, хто заробляє гроші, відмежується від функцій держави, від державних е, представників і е, в цьому збагачує е, особисто свою, ну, будемо казати, свою особу. Ну, поріжеш потім.